Могили героїв АТО у самому середмісті Івано-Франківська розкрадають вандали. Днями в поліцію надійшло анонімне повідомлення про те, що з поховань вкрали латунні хрестики. В службі оперативного реагування міськвиконкому підняли архівне відео з камер відеоспостереження. І дійсно, наприкінці листопада вони зафіксували підозріле подружжя. Спершу ввечері вони просто прогулювалися біля могил, а за декілька годин у меморіальний сквер навідався лише чоловік, який метушився біля поховань.
Чоловік підійшов до, в світлій куртці, підійшов до двох могил, до другої і четвертої, і з відеокамери видно, що спробував щось демонтувати. Ми терміново перезвонили в поліцію, вони прийшли, зняли у нас, зробили запис нашої відеокамери.
Підозріле подружжя в поліції впізнали. Правоохоронці переконані, що це чоловік і жінка з Івано-Франківська, але без постійного місця проживання. Раніше вони також крали з могил в меморіальному сквері, але вінки. Поліцейські припускають, що латунні хрестики їм були потрібні, аби здати на металобрухт і отримати гроші, адже інших джерел доходу ці люди не мають.
Відомості по вказаному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відеонагляд ми зараз знімаємо з камер відеоспостереження, і особи ці встановлені, вони вже раніше вчиняли ці акти вандалізму на вказаному сквері.
Зі слів правоохоронців, кримінальне провадження по даному факту буде направлене до суду. Вандалам інкримінують наругу над могилою. Це порушення карається штрафом до ста неоподаткованих мінімумів, арештом на строк до шести місяців або позбавленням волі до трьох років. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.